28 червня у Прилуцькій міській раді відбулося нагородження переможців четвертої краєзнавчої премії імені Дмитра Шкоропада «Рідний край». Цього року учасники у своїх дослідженнях вивчали національні традиції та свій родовід, розвиток освіти й медицини на Прилуччині.
Це є відображенням того, що інтерес до локальної історії, а отже і до історії всієї України, є непідробним, він живе і він утверджує наше бажання, право на національну ідентичність, самовизначення. Надзвичайно приємно, що сьогодні ми не просто є свідками того, як відбувається вручення премії, а ми є і свідками того, що в результаті роботи журі премії визначено і лауреатів, і дипломантів.
Так, переможцем у номінації «Дипломант третього ступеня» став Ігор Хоменко. Він дослідив генеалогію власної родини та її внесок у розвиток освіти на Прилуччині на початку ХХ століття. Дипломантом другого ступеня стала десятикласниця сьомого ліцею Биховська Ірина. Тема роботи – «Весільний коровай на Прилуччині».
Унікальність вашої роботи полягає в тому, що ви розглядаєте коровайний ритуал у трьох площинах – культурологічному, етнографічному і філологічному. І, до речі, велику увагу приділяєте зібранню різних приказок, замовлянь, пісень. І це дуже важливо, оскільки слово у нас, в українців, завжди мало сакральне духовне значення. Ваша робота, наша розумниця, доводить іще раз, що культура Прилуцького краю – це невід'ємна складова культури України, самобутньої, оригінальної, не схожої ні на яку іншу культуру, а особливо на культуру нашого ворога.
Дипломантами першого ступеня премії Шкоропада стали працівники міської лікарні Анатолій Шкурат та Олег Шевчук. Вони у своїй роботі дослідили історію Прилуцької лікарні та міської медицини.
Я спілкувався із сином організатора інфекційної служби, який вже в 47-му році помер, а сина я ще застав композитора. Я спілкувався із головним лікарем, який з 22-го року по 34-й був перед Ждановичем головним лікарем, з його сином Володимиром. Я ще застав головного лікаря стоматполіклініки Вовка.
Біля комп'ютера з масою листочків маленьких, великих записок, десь на коліні, десь хтось щось каже, якась бабуся, якийсь старий якийсь працівник лікарні. Все це на особистих знайомствах, на особистих зустрічах.
Все це по маленьким якимсь крупичках цих і створюється ця історія.
Якби Анатолій Михайлович, то якийсь би час оце все надбання, оці всі фотоматеріал, оці всі документи, біографії, фотографії, і виписки з книг наказів, і виписки з трудових книжок і тому подібне, воно, може б, ще б якийсь час би чекало свого часу. А так, дякуючи Богу, Збройним силам України, долі, що дало здоров'ю, що ми вже виходимо на осінь на випуск нашої фундаментальної книги «Історія медицини міста».
Була іще одна дослідницька робота, стосувалася життя та творчості Василя Горленка. Її автором став український науковець Іван Забіяка. Йому було присвоєно лауреата премії імені Шкоропада.
Я підготував перший том документів, матеріалів там про Лазаря і про Дмитра і інших Горленків. Дивовижні речі, ви знаєте, просто коли читаєш, захоплюєшся. Дабіжа прекрасний нарис написав про Лазаря Горленко. Пуле, я думав, що це француз, виявляється, це, так би мовити, російський, на жаль, дослідник, але теж дуже хороший нарис. Всі інші наші з скарбниці, з усього вдалося зібрати і це видати.
Слід зазначити, що премію імені Шкоропада було створено ще в 2017 році з метою популяризації дослідницької діяльності на території Прилуччини.